Місто абсурду у Івано-Франківську збудували черговий торговельний заклад. Щоправда, в досить оригінальний спосіб. Магазин розташували у переході між двома будинками. Такого сусідства мешканці мікрорайону не сприймають. Люди не розуміють, як можна забудувати прохід.
Тут стоять так само машини, є прохід для дітей, для, е, ну, для, для взагалі для людей. Що тут так, так виходить, що тут взагалі будуть скоро загородять нам повністю цей двір, е, вхід в ту сторону.
Той конструктор, який це передбачив, цей будинок будував, він собі щось міркував і, і мабуть, він міркував інакше. Якісь норми будівельні, архітектурні, пожежні. Тобто я не в захваті.
Це дуже незручно. Тут взагалі скоро закриють цей прохід і все.
Про архітектурне диво в середмісті ми розпитуємо, власне, у відомчому департаменті. Тут, кажуть, так будувати можна. Більше того, магазин, радше схожий на довгий вагон потяга, законний.
Це не є забудова проїзду, це не забудова арки, це є міжколонний простір, який не зачіпає самого проїзду.
Спочатку було рішення, кажуть в архітектурі, його прийняв виконком у жовтні минулого року і надав земельну ділянку в оренду підприємцеві на будівництво колон. Згідно цього, вже у березні дві тисячі тринадцятого року власна архітектура і видала містобудівні умови і обмеження на будівництво магазину.
Договір оренди земельної ділянки від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі дванадцятого року. Тобто ми дали дозвіл, тобто дали містобудівні умови обмеження земельної ділянки тільки після того, як вони отримали оренду земельної ділянки.
Відтак в архітектурі переконують, все законно, а головне, не порушує жодних норм.
Там є проїзд, і є збоку два проходи між колонами. Він забудовує один прохід. Проїзд залишається і проїзд відповідає протипожежним вимогам. Тобто туди може проїхати пожежна машина без будь-яких проблем.
А це взагалі нормально з архітектурних норм?
Це спірне питання. Спірне питання. У мене може бути своя думка на рахунок цього. О, головний архітектор міста може бути своя думка. Але, в принципі, тут норми не порушені, і я думаю, що це, ну, по ідеї може бути.
Мешканці кажуть, якщо це і справді законно, хоча й виглядає абсурдно, їм залишається сподіватися, аби таким же чином не забудували другу частину переходу, де ще мають змогу пройти люди, не кажучи вже про естетичний бік справи.